Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку діткам прекрасним. Вітаю вас всіх на занятті. Сьогодні до нас завітало двоє друзів. Коли я запитала в них, як їх звати, вони мені сказали, що їх імена Іванко та Марійка. Звичайно ж, кожен із вас знає і своє ім'я. Але чи знаєте ви, хто вас назвав та чому саме таке ім'я вам дали? Ім'я – це особлива назва, яка відрізняє кожну людину. Кожен з нас має своє унікальне ім'я, яке дають нам батьки. У нас в державі існує документ, в якому записують прізвище, ім'я та по батькові дитини. Це свідоцтво про народження. У кожного з вас воно є. Ім'я – це не просто слово, воно має велике значення. Воно допомагає нам розрізняти один одного і звертатися один до одного. Коли ти чуєш своє ім'я, ти відразу розумієш, що до тебе звертаються. Ім'я також може мати особливе значення. Багато імен мають походження з різних мов і культур. Вони можуть мати символічне значення або відображати якусь особливу рису або якість людини. Пам'ятай, що твоє ім'я є частиною тебе. Воно вказує на твою унікальність і особистість. Будь гордий своїм ім'ям і пам'ятай, що воно тебе відрізняє від інших людей. Тож не забувай, що ім'я можна використовувати для позитивних речей. Ти можеш допомагати іншим людям, показуючи повагу до їхнього імені і використовуючи його правильно. Отже, пам'ятай, що твоє ім'я – це особлива частина тебе. Воно вказує на твою унікальність і важливість. Будь гордий своїм ім'ям і поважай імена інших людей. А зараз давай пограємо в гру «Назви лагідно». Марія. Як ви назвете лагідно дівчинку з таким ім'ям? Марійка. Іван.
Іванко, Ірина, Ірочка або Іриночка, Михайло, Михасик, Ольга, Олечка. Молодці, дітки, потренуйтеся і свої імена лагідно називати. А я говорю вам до побачення та дякую, що були сьогодні зі мною.